Дуже класний, так би мовити, повчальний комент, залишу його тут, щоб колеги, учні, батьки ознайомлювались, читали дуже круті правила. У мене поки що правила більш лояльні, але хто зовсім живе без правил, вони бояться осуду зі сторони батьків, наприклад, коли вони там напишуть: "Ого, це у вас правила, як їм слідувати". Якщо ви пояснюєте і люди далі продовжують в цьому руслі, то ви просто знаєте, це не у вас якісь ненормальні правила. Це люди, які звикли жити не по правилам. Якщо ви ФОП, ви сплачуєте податки, вам не потрібні люди, які <laughs> живуть не за вашими правилами. Звісно, коли там всі заняття оплачені, не можна пропускати, будь-який пропуск – це оплата, теж жесть. Але якщо правила більш-менш адекватні, є ліміт певний пропусків на місяць, так, для форс-мажорних обставин, також є години, там за 4 години попередити, за добу попередити, це цілком нормально, тому що людина сплачує податки, це її основне джерело доходу. А якщо ви записуєтесь до репетитора, а потім йдете кудись в парк прогулятись, і це для вас поважна причина, то це стає проблемою. В першу чергу для вас, тому що ви не отримуєте знання, так? І репетитор, звісно, лишається в мінусі.